Добрий день. Нарешті став лід. І у нас вийшла нагода ще показати деякі наші розробки, які зроблені для вас. Перша розробка – це муфта рукавиця. Зараз ви її подивитесь. Ось вона в мене на коліні висить. Чіпляється вона на коліно завдяки от такій платформі, яка має липучку. Одягаємо її на ногу. Коли в нас рука замерзла, ми вставляємо руку сюди, відкриваємо передній клапан, спокійно вставляємо вудилище, закриваємо клапан і починаємо спокійно собі рибалити. Рука в теплі і нічого їй не заважає. Якщо станеться покльовка, а ще й попадеться риба, робимо такий рух. Перевіряємо. Ну, риби нема. Знову пускаємо мормишку. Якщо бачите, вудочка в нас на коліні, нікуди не дівається. Зняли, відліпили і знову продовжуємо рибалити. Якщо ви рибалите лівою рукою, ви і так само можете використовувати після того, як вудочку розвернули на лівий бік. Ну і ясно перечепили платформу. Тобто удочка завжди при вас, рука в теплі. Для лютих морозів ми розробили ще одну рукавицю, яка в нас виконана з хутра бобра. Розказувати про хутро бобра, про його стійкість і зносостійкість і можливість гріти, я думаю, зайве. Покрита вона не промокаючою зверху тканиною. Конструкція в неї така сама. Так само вставляється в муфту вудочка, закривається клапан і починаємо рибалити. Так само тут є липучка, яка дозволяє її лишати на платформі. Гарантуємо, що при мінус 35 ваша рука не відчує того морозу.